У Бахмуті залишається більше 100 дітей. Співробітники ДСНС та поліцейські намагаються евакуювати з міста всі родини з дітьми. У Покровську у підвалах багатоповерхівок облаштували 258 укриттів. У Красногорівці залишилася одна медикиня. Як живе прифронтове місто.
Стол наш, стулья наш, это палац наш. Ну все. Загородили стенку, чтобы было красивее, чтобы не так было там видно. Проводка-то это все.
Ці спальні місця в підвалі для своєї родини обладнав мешканець цього будинку Анатолій. Каже, речі сюди зносити почали цьогоріч навесні. На початку повномасштабного вторгнення сім'я виїхала з Покровська. За 3 місяці повернулися. Тоді долучилися до облаштування укриття у підвалі.
Все есть. Закрывачка есть, все есть. Завтра печечку привезу маленькую. Ну, чтобы так горело. Чтобы можно было смотреть, кушать там, умыться, ноги помыть.
Ліжка, розкладачки, дивани та особисті речі. Люди облаштовують свої місця на випадок масованого бомбардування міста. Встановлюють і намети. У цьому укритті є водопостачання від свердловини, також є електроенергія.
У нас и микроволновки даже есть, был бы только свет, и буржуйки у нас есть. Да, мы, ну, люди молодцы, люди как бы отзываются, сами сносят сюда. Нам бы, конечно, ну, очень хотелось бы генератор. Так как бы мы уже совсем сами справляемся, а вот генератора нам не хватает, конечно, хотелось бы, потому что на случай чего скважина то есть, и ну, вода у нас была бы, а если света не будет, то и все. И если, не дай бог, нам придется здесь сидеть, то ну, это прямо, ну, это первая необходимость.
В цьому будинку наразі проживає 88 людей. Тут є запаси води та їжі. Таку гуманітарну допомогу видала місцева влада. А в цьому будинку більше сотні мешканців. Тут у підвалі теж обладнане укриття. Голова ОСББ Надія Піддубна каже, під час повітряної тривоги люди сюди майже не спускаються.
З 2014 року ми його потихеньку обладнуємо. Ну, а вже як оце почалося у прошлому році, така біда прийшла до нас. Ну, ми тоді вже більше зробили місць, щоб люди приходили. І улаштували, укомплектували його. Ну, як можемо.
Окрім запасів їжі та води, місцева влада передала в це сховище дві буржуйки та вогнегасники. Генератор люди купили самі.
Дров трошки привезли, трошки самі запаслись дровами, трошки привезли, город привіз. Уголь, звісно, самі доставали, тому що Хто знає, як воно буде, що воно буде, не дай Бог, щоб це все обійшлося.
Таких укриттів в обладнаних підвалах багатоповерхівок в Покровській громаді 258, в самому Покровську 242.
Укриття забезпечені питною водою запасами, наявні на укриттях 47 генераторів, виділено 470 печей буржуйок. Крім того, на 56 створені запаси медикаментів, створені 42 резервних склада продуктів харчування. І буквально недавно придбали 50-60 вогнегасників для цих укриттів. І з старших будинків провели з залученням працівників ДСНС практичне навчання щодо їх застосування.
Наразі в громаді обладнують ще 222 таких укриття. Анастасія Галасюк, Олександр Буряк, Суспільне новини Донбас.
Напередодні на східному напрямку українські прикордонники відбили 10 атак російських окупантів, 7 з них під Бахмутом.
На певних ділянках ворожі сили діяли за підтримки танків. Більшу частину атак російських загарбників зупинено вогневим ураженням з мінометів прикордонників та артилерією Збройних сил України. Безпосередньо у приміській забудові Бахмута прикордонники ліквідовували малі піхотні групи противника вогнем зі стрілецької зброї та гранатометів. Загалом бійці Держприкордонслужби знищили орієнтовно 4 десятки окупантів, ще 37 поранили.
Внаслідок обстрілів російських окупантів напередодні у Бахмуті загинула одна людина, повідомив Суспільному заступник тамтешнього міського голови Олександр Марченко.
Стріляють з гранатометів, стріляють з мінометів, стріляють з артилерії, стріляють з систем залпового вогню. Все, що є у орків на той стороні, летить на територію міста. Стріляють хаотично, вижигають будинки. Багато у нас пожеж за минулий тиждень.
У Бахмуті досі залишається близько 5,5 тисяч людей.
В'їзд в місто не обмежений для тих, хто має прописку. Це у Бахмут. Обмежений для дітвори, їх не пускають у місто. І по пропускам, за перепустками проїжджають преса і волонтери. Логістика нарушена, дуже, дуже небезпечно заїжджати в місто по тим шляхам, які залишились.
Гуманітарну допомогу привозять у Бахмут волонтери, співробітники поліції і ДСНС.
Велика потреба – це питна вода. Є така проблема по продуктам харчування і гігієна, вона завозиться. Також маємо на остатках на складах, працюють пункти видачі, працюють ще пункти незламності і пункти обігріву на території міста.
Наразі, каже Олександр Марченко, евакуюють з міста родини з дітьми.
116 дітей. У нас був показник, який ми беремо за базу. Обробляють списки, хлопці виїжджають на місто, вивозять дітей, приймає їх місто Константинівка і далі їх перевозять до Покровська, до евакуаційних потягів. Вивозять дітвору разом з батьками.
За минулу добу російські окупанти відкривали вогонь по 16 населеним пунктам Донецької області.
Чотири ракети С-300 російські війська спрямували по Краматорському району. Два снаряди розірвалися у Краматорську. Ще дві ракети вибухнули у селі Клебан-Бик. Дві ракети рашисти випустили і по Дружківці. Поцілили в три багатоквартирних будинки, торгівельний центр та автомобілі. За попередньою інформацією, люди не постраждали. Найбільше обстрілів – 9 витримала Авдіївка. Ворог гатив по місту з авіації, градів та танків. Пошкоджено дві приватні оселі, вбито цивільного мешканця.
Поліцейські зафіксували за добу 31 удар по Донеччині з боку армії РФ. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.
Позиції українських захисників на Луганщині штурмують російські мобілізовані, розповів Сергій Гайдай.
Ворог і надалі збільшує потрохи обстріли наших позицій. Найгарячіша, напевно, ситуація у напрямку якраз Кремінної. Кремінна і Білогорівка. На Сватово сили оборони там більш впевнено тримають позиції і відбивають там всі наступи. Величезну кількість особового складу вони накопичили на нашій ділянці, і техніки так само.
За минулу добу сили оборони відбили атаки в районі Білогорівки на Луганщині.
На Куп'янському та Лиманському напрямках противник здійснив обстріли населених пунктів Новоселівське, Стельмахівка, Невське, Діброва, Білогорівка на Луганщині.
Поліцейські заносять на подвір'я хліб, воду та продукти. Тут, у прифронтовій Красногорівці, у будинку із забитими фанерою шибками живе сім'я Оксани Покмуш.
Мы живем своей домом. Почему мы должны своей земли и своей хаты выходить? Скажите, пожалуйста. Чего я должна текать? Пусть они текают, а не я. Кого не устраивает, хай выезжает. Кто боялся, тот давно уехал. А что я буду бросать? Годами это все строилось. Я здесь своих родителей похоронила, брата похоронила.
Наталя та Сергій живуть у підвалі місцевої лікарні. Забрали сюди і свого собаку. Їхній будинок зруйнувала російська армія.
Мы не думаем, что они придут. Уже столько времени прошло. Оборону держит Украина.
Кто нас здесь ждет? И с чем ехать? Много вот выезжали, вот мы слышали, и назад возвращались.
Валентина Мозгова – єдина медикиня, яка залишилась у Красногорівській лікарні.
Мне это вообще не понять. Зачем по больницам, зачем по нашим домам бить? Страдают люди.
У підвалі лікарні знайшли прихисток семеро людей. Кажуть, живуть завдяки гуманітарній допомозі, яку доправляють українські військові, поліцейські та волонтери. Вікторія Алєксєєва, Максим Бондарєв, Суспільне новини, Донбас.
Газу нема, отоплення нема, свет. И вода.
Вода. Ну, одетые ходим полностью.
Четыре.
Только вот это куртки снимаем, а вот так вот ходим.
А там я обогреватель одну комнату закрыла, чтобы спать.
В квартире?
10.
Вот куртку снимаю и вот так вот сплю. Вот так сплю. И был как холодина.
Так про свої умови життя у селищі Нью-Йорк розповідають місцеві. Для приготування їжі біля будинку саморобні пічки, а в квартирах буржуйки. А в цій багатоповерхівці мешкає родина з двома дітьми. Поліцейські Донеччини приїхали їх евакуювати.
Месяц и 8 год. Ждали, пока мне свидетельство получу. Без свидетельства ж ехать на куда. Интернета нету, свет выключается. Какой интернет?
В каком ты классе?
Там учиться надо.
Во втором должен был идти. А так пойду в первый. Мы полдня в подвале просидели.
Ну ты знаешь, как себя вести, когда стреляют?
Да, бежать в подвал или ложиться на пол.
Терпели до последнего, пока эту девятиэтажку не это.
А людей много вообще в подъезде у вас?
3 человека.
А
в доме, ну, от силы 10.
А до войны сколько в подъезде было?
Да ну много, полный подъезд, все были.
А чем вы отапливаетесь?
Буржуйка.
З селища Нью-Йорк поліцейські доставляють людей, які погодилися виїхати до Торецька. Звідти волонтери їх вивозять на евакуаційний потяг до Покровська.
Люди можуть звертатися на лінію 102. Кожна заява буде обов'язково розглянута. Я, як ювенальний інспектор, хочу звернутися до всіх сімей з дітьми, які залишаються проживати в Торецькій громаді, та закликаю евакуюватися.
А це селище Невське. Сюди поліцейські Луганщини приїхали евакуювати пенсіонерку. Вона отримала поранення внаслідок обстрілу росіян.
Зафиксировали.
Нанесений артилерійський удар з боку російської окупаційної армії. В результаті цього артилерійського удару були пошкоджені цивільні подвір'я. Одну літню жінку з селища Невського було евакуйовано до міста Славянськ.
За даними начальника Луганської обласної військової адміністрації Сергія Гайдая, у прифронтовому Невському досі залишається жити більше 100 людей. Юлія Слабінська. Новини на Суспільному. Донбас.
Меморіальна дошка на камені – це пам'ятний знак військовослужбовцям, які загинули під час визволення Лимана від російської армії. Дошку встановили побратими захисників 66-ї окремої механізованої бригади.
Їх життя віддано недаремно. Завдяки їм ми сподіваємось, і ми до цього докладемо всіх зусиль. Над нами буде мирне небо, не буде руйнувань, не будуть свистіти снаряди, кулі і летіти ракети. Прошу вшанувати пам'ять загиблих воїнів хвилиною мовчання.
У боях за Лиман загинули 25 військових з 66-ї бригади та 9 захисників зі 106-го батальйону територіальної оборони, каже Андрій Гайсинський. Їхні імена вказані на меморіальній дошці.
Фактично за тиждень звільнили все місто і звільняли не тільки наші воїни, багато інших військовослужбовців з інших бригад і полків. Це було важко зробити, тому що тут було велике, велике угруповання військовослужбовців Російської Федерації. Ми зараз стоїмо на першому рубежі. Це місце, з якого починалося визволення Лимана. Саме тому було прийнято рішення встановити меморіальну дошку на цьому місці.
Нагадаємо, Сили оборони України звільнили Лиман на Донеччині 2 жовтня 2022 року. Владислав Уколов, Юлія Бітімєрова. Новини на Суспільному. Донбас.
20 лютого в Україні вдев'яте відзначають День пам'яті Героїв Небесної Сотні, загиблих протестувальників під час Революції Гідності 2013-2014 років. У найбільш масовому протистоянні на Майдані у Києві з 18 по 20 лютого 2014 року загинули 107 протестувальників. Серед Героїв Небесної Сотні були жителі Донецької області: 32-річний краматорець Сергій Бондарєв, Володимир Наумов, житель селища Шевченкове, що на Донеччині. Чоловікові було 43 роки. 32-річний краматорець Іван Пантілеєв, житель селища Хромове, 22-річний Дмитро Чернявський. Загиблим присвоєно звання Герой України посмертно.
Енергодар – це місто, яке працює, щоб у наших хатах було світло. Це сила, яка приборкує атом, щоб дарувати енергію всій Україні. Це любов, яка все переможе і все відбудує. Це лють, яка рве ворога на шмаття. Це люди, які ніколи не скоряться, бо дім – це все, що в них є. Тримайся, Енергодаре, місто, що дарує світло.